Привіт! Радий вітати тебе на своєму YouTube-каналі Діма в Торонто. На цьому каналі я ділюсь своїм життям в Канаді. В Канаді я вже півтори роки. А в даний час я працюю на будівництві. Сьогоднішнє відео буде якраз цьому і посвячено. Я буду розповідати про свій об'єкт. Це квартира, яку ми взяли повністю під ремонт, так сказати, уже на себе, бо всі, напевно, знають, що я працюю на одного дизайнера, Глен Пілосо. В нього дуже багато своїх об'єктів, але, розумієте, в Канаді така система, що працюючи на когось, особо багато ти, напевно, не досягнеш. У мене зарплата не така маленька, але все одно потрібно кудись рости. Тому в сьогоднішньому відео розкажу і покажу, що за об'єкт ми взяли, за скільки ми його зробили, скільки ми з цього заробили, ну і взагалі, як це все відбувалося. Ну що, погнали! Давайте почнемо, напевно, з того, що я в Канаді вже півтори роки. Не забудьте обов'язково підписатись на мій YouTube канал. Допомагаю людям з роботою. Якщо комусь потрібно, можете написати мені. Інколи в нас є вільні вакансії, беремо хлопців до себе на роботу. Також допомагаю по обустройству, якщо комусь там потрібна допомога з квартирою, якщо ми говоримо про Торонто, або там, можливо, машина в кредит, можу підсказати, де її взяти. За це я нічого не беру, якби це все безкоштовно. Також в нас є свій е, гайд по адаптації в Канаді. Кому цікаво, напишіть мені в Інстаграм, я вам скину там всі корисні посилання, тобто на де відкрити банківський рахунок, ну і все в цьому роді. Як орендувати квартиру, де взяти документи для оренди квартири, тому що всі пам'ятають, да, що без кредит-скору в Канаді дуже тяжко знайти квартиру. Ну що, сьогодні не про це, сьогодні розповім вам трошки про свій об'єкт в Канаді. Що почалось, ну і взагалі, поїхали. Всім привіт, я вже на роботці. Зараз покажу вам наш новий об'єкт. Як тут і що потрібно зробити. До речі, об'єкт з таким гарним видом на даунтаун Торонто. Квартира невелика, коштує в районі там мільйона канадських доларів. Да, ціни тут, звісно, на квартири жесть. О, але що поробиш? Треба працювати. До речі, ці всі стіни. Бачите, ми вже почали тут працювати потрішки. О, що, робота насправді багатенько. Тому треба, коротше, йти працювати. Зараз покажу вам саму квартиру, а потім вже розповім по ціні і все остальне, скільки за це візьмемо по грошах. Цю роботу ми робили ще в грудні. Робили ми її в кінці грудня, я не пам'ятаю, десь, напевно, двадцятого, можливо, в останні тижні, коротше. Десь двадцятого, напевно, перед Boxing Day. Тут у нас все вход в квартиру. Треба красити ось ці двері, шкаф, ці двері, ванну. Потолок уже, бачите, раз покрашений. Ці всі стіни потрібно покрасити.
Такий ось вид. Там озеро на Онтаріо. Така ось кухня. Тобто ця стіна должна краситись повністю аж туди. Потім оці стіни. Кабінетик ось такий маленький є тут. Щось покажу. Ось такий кабінетик, його також треба покрасити. Ну і ось ця кімнатка. Таким гарним видом. Спальня, не знаю, спальня, до речі, дуже маленька. Даунтаун, красота. Так. В принципі, по роботі все. Ну, ще дерево буде на стінах. Потім як уже поставимо, покажу також, що за дерево. І розповім, скільки це все коштує. Цей об'єкт. Це об'єкт е, Андрюхи, з яким ми працюємо вдвох на Глена. Це його стара клієнтка, яка звернулася до нього, вона купила квартиру дочки, і, відповідно, потрібно було зробити косметичний ремонт, тобто покраска, дерево. По часу, скільки в нас зайняла робота в цій квартирі, це було чотири дня. Це повністю ми заїхали, все закрили.
Половина дня пройшла, показую, що зробив. Покрасив двері. До речі, два рази, потрібно ще буде третій раз і красити. Вид, звісно, тут класний. Потім почухав цю стіну далі, тому що тут буде дві різні краски, тут буде одна краска, темна, а ось з цієї лінії буде все біле там. Потім ще покрасив ще ось ці двері. Також два рази. Бачите, треба ще прикривати. Ці двері покрасив. Дивіться, яка красота заді мене. А? Ну, центр Торонто, тут ось Юніон зразу. Хто був в Торонто, той знає. О, ну і в ванні я покрасив ще раз потолок. Вже другий раз. І ось ці двері. До речі, пацани вчора заїжджали за краскою до пацанів ось, Бенджамін Мун, і подогнали такі худі. На роботу саме то. Класний. Андрюха свій сіру вибрав, я білу. Зима. Якраз нормально. Зараз піду обідати. Ну, там ще треба зідзвонити з одною людиною, вирішити деякі питання. О, та й таке вам, коротше, покажу.
Що мене дуже здивувало, що нам ще заплатили п'ятсот доларів. Ну, це ми віддільний чек виставляли на те, що ми закриємо весь пол, щоб краска не була на полу, потім знімемо розетки, ну, тобто накладки на розетки, щоб не покрасти їх, поцепимо обратно і, в принципі, уберемо. За це ще доповнительний чек для мене непогано, да? Просто за уборку. І так, покрасили ми квартиру за чотири дня, це все було дуже швидко. До речі, реально, я думав, що нас це займе, напевно, неділі дві. Але Андрюха каже, не парсь, ми все зробимо.
Так, покажу, що зробив за сьогодні. Ось, до речі, бачите, поїзд на Юніон їде. Так, ну двері я вам показував, що скрив. Скрив ось цю стіну, типу праймером повністю. Потім ванну скрив. Тож, бачите, виглядає кстати, фігово. Ну, це просто праймер, тому норм. Потолок покрашений у нас. Ну, тут стіну. І все. Ну і двері покрасив трішки. Дивіться, яка пробка.
Офігеть. Все, біжимо додому. Сьогодні у нас мафія. До речі, сьогодні у нас класична мафія. Хто не був ще на мафії у нас, записуйтесь. Показую тільки що пробку і дивіться. Аж туди воно йде. Десь там мій дом далі. Так, побігли.
А що було потрібно зробити? Було потрібно покрасити всі стіни, двері, відповідно бейсборда. Також потрібно було зробити дерево на стіни. Відео все видно, ми їх поставили.
Зараз показуємо, що ми зробили. Дивіться, покрасили цю стіну. Двері вже три рази покрасили. Покрасили цю стіну, прибили трім. Бачите, це дерево красиво так. Шикарненько. Тут, звісно ж, також покрасили. Потім ось стіна. Також покрасили, прибили трім. Ця стіна буде чорного кольору. Ну, в принципі, по цьому все поки що. Ой, сьогодні другий кот. До речі, тут уже третій, тому що перший слой перекривався, другий красився. Щас буде третя покраска чиста. Тут ми ще робили. Тут ми ще не робили нічого взагалі. Приступимо, двері теж по три рази покрашені. Коротше, працюємо потрішки. З приводу об'єкту. Об'єкт — це старий Андрюхин клієнт. Він робив квартиру їм колись також. А це дочка купила квартиру і також робить собі ремонт. По ціні ми вже як доробимо все, як получимо кошти, обов'язково розповім, скільки ми взяли за це все, за покраску, за трім. О, все розповім. Так, пішов працювати, бо часу мало. Сьогодні п'ятниця, сьогодні у нас також мафія. Хто, до речі, не був на мафії, обов'язково приходьте до нас. Українське велике ком'юніті в Торонто. Тільки у нас, тільки з нами нові знайомства і багато спілкування. Поїхали працювати.
Сама покраска квартири, що з мене десь тут записано, обійшлась нам три тисячі п'ятсот доларів. Плюс до всього за дерево, яке ми били на стіни, ми взяли ще півтори тисячі. І відтоді плюс до всього ще за уборку, як я сказав, ще плюс п'ятсот баксів. Тобто в ітогі у нас вийшло п'ять тисяч п'ятсот за чотири дня на дві людини. Як на мене, доволі таки непогано. Е, не знаючи досконало англійської. Так, це стройка, але хочу сказати, що такі гроші якраз то на стройки тільки, мені здається, можна заробити. Ну, без англійської мови. Тому що для хороших заробітків потрібна хороша англійська. У мене наразі хорошої англійської немає, я займаюся репетитором. Надіюсь, що скоро я її повишу і буду, так сказати, повишати свою кваліфікацію і, можливо, колись я уйду з констракшена повністю. Ну, поки що я тут. А, ще в відео я сказав, що ми набирали хлопців. Так, ми набирали хлопців. Їхнє резюме до сих пір розглядається, так як об'єкти також ще не до кінця підписані договора. До речі, пам'ятаєте, я колись знімав відео, що я сам знайшов квартиру на Торонтовці під покраску. Пам'ятаєте, так? Там жінка, вона ріелторша. Так от, вона мені подзвонила там в вересні, до того, як ми не поїхали в США, і каже, я тобі обіцяла, клієнт, в якого ти красив, йому все сподобалось, він хоче ще покрасити ще дві квартири.
Тобто, і ми з ним домовились на п'ятнадцяте березня, також покраска двох квартир, ми вже все подивилися, підписали деякі папери, ну цим займається Андрюха. До, по ціні також договорились, все буду показувати. Також у нас є об'єкт повністю, який знайшов Андрюха, це об'єкт на Ніагарі Фолс. Там чотирьохповерховий будинок, сім'я десь уїжджає в відпустку, і його повністю потрібно зробити, е, так сказати, освіжити. Покраска, там, де підшпаклювати, де підзатерти. І там роботки прям, напевно, на місяці два так точно. Тому ті, хто відправляли резюме, скоріш всього, туди хтось і поїде. Також, якщо не помиляюсь, там потрібна плитка робити, бо я, ми туди їздили, так буквально на годинку глянули, що і як, і все. Но також плануємо починати десь в березні.
Так, друзі, показую вам фінішний варіант. Дивіться, тут вже диван поставлено. Сьогодні ми докрасили в цій кімнаті. Так, зараз щось не працює світло. Не зрозуміло чому. Так, ладно, тут, тут ось так вийшло, бачите. Кухню нічого не робили. Тут також все зробили. А, тут світла просто нема на потолку, за цього не працює. Торонто, в Торонто, до речі, дощі. Капець. Так, ось телевізор, камін встановили. Зараз покажу. Так це виглядає. В принципі, непогано. Все. Ну, а тут теж, також кімната. Вона готова. Тут просто в Канаді, бачите, світла нема на потолку. Торшери такі ставляться, тут тумбочку поставили. Ось так це все виглядає. Ну, насправді непогано і дуже швидко, як на мене. Що скажете, оцініть ремонтик.
Тому що хочу сказати вам, для тих, хто збирається їхати в Канаду або в Канаді вже, не переживайте, всі ми тут приїхали не з ідеальною англійською, не з кучею грошей. Цей шлях, він по-своєму тяжкий у кожного, але кожний повинен добиватись більшого, тому головне – це бажання і старання. Вам дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Для мене дуже важливо, щоб е, були перегляди, щоб ви ставили лайки. Це мотивує знімати більше. Далі буде набагато більше контенту. Е, наступне відео буде з інтерв'ю з хлопцем, який приїхав в Канаду, маючи на кармані триста п'ятдесят доларів, і відтоді вижив і вже рік як живе в Канаді. Дякую вам.